Дитячі колготки Primark. Залишилося в нас лише декілька оригінальних мішечків зашитих. Хто бажає замовити, поспішіть, поки ще є в наявності. І я вам зараз хочу розшити, показати трішки наповнення мішечка. Ось, хвилинку. Буду вам швиденько вигортати, показувати. Попадаються ось такі в упаковочці. Попадаються такі блестящі, тепленькі, на флісі. Біленькі ось такі красиві. Дуже багато в упаковочках є. Класні по наповненню. Багато різних кольорових колготок. Ось ці також дуже тепленькі. Капронові попадаються, але капронових небагато. Ось ці дуже класні. Є темненькі, є на малючка, є на старших. Тобто від малючка і до 12-13 років. І яркі, принтовані, в упаковочках, різнокольорові, блестящі. Ось такі червоні, класні, блестящі, рожеві, утеплені, з блискітками. Все, як дітки люблять. Тому чекаємо ваших повідомлень. Поспішіть замовити, поки ще є в наявності такі мішечки.